Харківський національний університет внутрішніх справ. Звідси починається твій успіх у житті. Якщо хочеш стати поліцейським, отримувати освіту за бюджетною формою навчання, реєструйся на порталі освіта ен пе крапка гов крапка ю а, щоб вчасно подати анкету абітурієнта. Вступай і опановуй професію слідчого, фахівця для підрозділів кримінальної поліції, превентивної діяльності, обліку й оподаткування, кіберполіцейського. Хочеш працювати у цивільному секторі? Ставай студентом університету і навчайся на умовах контракту. Здобувай професію юриста, психолога, спеціаліста у сфері фінансів, банківської справи, страхування та фондового ринку, обліку й оподаткування, кібербезпеки та захисту інформації, правоохоронної діяльності. Очне навчання в містах Вінниця і Кам'янець-Подільський, потужний науково-педагогічний колектив, найкращі умови для якісної освіти, занять спортом і змістовного дозвілля, сучасні гуртожитки, надійні укриття на випадок повітряної тривоги. Усе це про Харківський національний університет внутрішніх справ. Телефонуй і дізнавайся більше.